У Надвірнянській міській публічній бібліотеці відбулася виставка творчих робіт відомого українського художника з Івано-Франківська. Орест Заборський – багатогранний митець, адже працював у різних жанрах та, попри те, частину життя модерніст віддав, навчаючи інших. Про свою методу викладання він і мовив для ТРК «Надвірна».
Я читаю казочку якусь і кажу: прошу намалювати. І все, і ви малюєте, навіть ті, які не підготовлені. Розумієте? Вони малюють, що малюють, потім можна підказати, знаєте, щось там направити і так далі. Ну, це процес. А основа цього всього от, для дітей завести їх в творчість, щоб вони думали. А творчість дуже багато залежить від того, де ми знаходимося. От показати свій край, мова українська, там, ну, багато всіх таких цікавих речей, і воно тоді об'єднує, і ти там стаєш особистістю. Але це треба працювати, працювати і працювати.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська більш детально ознайомлювала присутніх з життям Ореста Заборського, пригадуючи цікаві факти та моменти. Зокрема, пригадала часи підпілля.
Працював у жанрах постімпресіонізм, кубізм, імпресіонізм, студіював авангардизм. У молоді роки належав до когорти прогресивних українських митців, які пробували себе у різних мистецьких напрямках і жанрах, що не подобалося соціалістичній ідеології, і тому авторові таких великих і гарних художніх робіт довелося, можна сказати так, працювати в підпіллі. Ну, тому що радянська влада не вітала ідеї прогресивних українських митців. У 86-му відбулася в Івано-Франківську перша така велика виставка, і то цензура пройшлася по роботах автора, і не всі роботи були допущені на широкий огляд шанувальників художнього мистецтва.
На події Орест Заборський поділився власною думкою щодо дарованих талантів від Бога та людської праці, що в результаті розвиває особистість.
І художник не малює. Ходить, думає, ой, там думає, а того не було колись. Натхнення, не натхнення – це праця. І тому то були такі, знаєте, клич такий, як той казали, значить, Бог дав людині 10% таланту, малювання, там то, а ангел малює рукою твоєю, і 90% робота. Це так в музиці, це так в спорті, це так в дуже багато таких варіантів. І тоді з такого починається розкручуватися, розумієте, якась особистість.
Також серед різних розповідей художника особливу увагу привертали ті, які стосувалися цензури у радянські часи. Згадуючи про різні заборони тогочасної позиції влади, Орест Заборський пригадав одну із декількох про так звану роботу під назвою «Юність».
Ну, що за якесь таке еротика чи щось, то не дуже добре ви робите, то все. Прошу намалювати штани і намалювати їй там ті речі. І я намалював, знаєте, пастелью, взяв пастелька, є кретка така, пастель називається. І намалював все.
Ну, зараз воно в тебе висить без штанів.
Тепер вже назад повернулося те, що я малював.
Серед усіх вихованців пана Заборського є чимала частина художньої складової станіславського феномену. На заході був Володимир Мулик. Поміж жвавих дискусій серед присутніх, митець також поділився спогадами щодо випадків цензури та заборон минулих часів.
Натюрморт з пляшок. Ну, пляшки багато. От на виставці йому цю роботу знову ж таки забракували і зняли. Ну, там було дві причини. Значить, перша, що пляшки всі іноземного походження, а друга, тому що він бліки не намалював на пляшках. От, все. І цю роботу на виставці персональній не можна. Але то був живопис, що кобіта була в короткій спідниці. Йому сказали, треба замалювати ноги. Ну, так, ну, що це таке? Ну, от такі йому палиці в колеса ставили, власне.
За свого насиченого життя Орест Заборський встиг попрацювати у рекламі, розписах кафе та ресторанів та долучитися до ілюстрації відомої казки «Рукавичка». Сам захід зміг зібрати знайомих, поціновувачів мистецтва, старих друзів та колег.